Вітаю вас на своєму магічному каналі. Сьогодні я покажу вам свою нову авторську роботу. Вона створена для конкретної людини під її потреби. Жінка, що до мене звернулась, вона стала мішенню для деструктивних впливів від іншого практика. І саме в цій роботі тут є дзеркальний щит, тут є суд древніх стражників, коло вогняне. Цей захист, він багатошаровий і неймовірно сильний. Зняти його буде дуже складно. І на якийсь час саме цей захист, він стане для неї щитом. І якщо в вашому житті є ті, хто не зупиняються, хто б'ють знову і знову, цей ритуал, він може стати для вас спасінням. Можете звертатись до мене і замовляти. Що ж, не буду затягувати, почнемо.
Тьма древня, тьма могутня, прийди з безодні, стань за плечима, ворогам сліпота, мені силу в слово, а Тетяні щит і невидимість. Біла сестриця лежить, зло виїдає, з Тетяни виходить, гнів утікає. П'ять братів вітрів кружляють над нею млою, очі ворогам затягують. Не бачити, ні чути, не знайти, лише туман, лише безпам'ятство, лише власна тінь. Ніхто не дійде, ніхто не вгадає, де Тетяна, де слід її, де голос її. Свічка перша зло у корені палить, свічка друга гнів унутрі виводить, свічка третя страх ворога затягує, свічка четверта серце не вразити, свічка п'ята воля незламна, свічка шоста думка чиста, свічка сьома дух її святий і недоторканний. Сім свічок коло замкнули, сім дзеркал в омут обернулись. Хто злом іде, той себе зустріне, хто з мечем, той в дзеркалі згине. Три замки, три ключі сховані, не зламати, не пройти, не обійти. Шляхів до Тетяни більше немає, лише моє дозволення, інакше тиша. Паркани сталі без початку і кінця, стежки в ньому губляться. За ним чотири вежі, чотири камені, стражники древні. Вони мають очі, але не говорять. Вони бачать та не попереджають, вони мовчать та суд вершать. Хто піде проти, той піде в землю, хто погляне, той осліпне. Вони не з плоті, вони з волі, з моєї волі. З сили землі стоять і не здригнуться, бо Тетяна під охороною. Тьма древня, тьма могутня, умий очі ворогам попелом. Вогонь очищує, земля тримає, дзеркала ховають, сіль виїдає. Я сказала і стало, заклято, запечатано, а хто торкнеться, той себе і торкне.
На цьому відео я завершую. Дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал. Також нагадую, що робота є моя авторська і я не даю своєї згоди на використання мого замовляння іншими практиками. Звичайно, якщо ви не хочете заплатити своїм здоров'ям. А якщо вам потрібна моя допомога, будь ласка, звертайтесь до мене в Інстаграм, пишіть або на WhatsApp. Всім бажаю приємного дня і гарного настрою!